Вони є у всіх. Вони були до нас, вони є у нас і будуть навіть після того, якщо людина, як така істота, зникне з планети Земля. Вони – це паразити. Можна казати, є вони чи немає їх, можна вірити в них чи не вірити, але вони є. Ось дивіться на оцю ситуацію. І це відео прямий доказ того, що вони можуть жити дуже довго в тілі людини, розвиватися, шкодити. І якщо це був великий, вони є маленькі. Якщо ви загуглите, хто такі паразити, то вам 100% видасть про глисти. Але паразити – це віруси, бактерії, грибки, одноклітинні, простіші, їх дуже багато. Вивчених є лише 500 видів. А скільки не вивчених? 95% першопричиною появи новоутворень є саме паразити, які заходять в організм людини. То що ж робити? Як зрозуміти, що вони є і коли паразит може жити в тілі людини? Звичайно, в здоровий організм час від часу приходять паразити, але він їх виштовхує. Імунна система працює так, як треба, і все стає на свої місця. Тому, коли не працює жовчний, коли не працює імунна система, коли не працює кишечник і внутрішнє середовище окислене, паразитам комфортно розвиватися. Паразити можуть викликати збії з боку всіх органів і систем в нашому організмі. Вони можуть пошкоджувати як печінку, наприклад, лямблії, нирки, ехінококи, кишечник, ну, звичайно, там цілий букет і цілий спектр може бути тих паразитів. Найяскравішими ознаками присутності паразитів в організмі людини є зуд в задньому проході, нудота вранці, скрип зубами у вісні, лущення шкіри, поетапні хвороби без причини, голод, причому ви їсте і не поправляєтесь, кажуть, у, відьма, да, їсть і не поправляється. Але це роблять паразити. Надмірна вага або дефіцит ваги і ще ряд яскравих. Ключовим моментом є те, що якщо у вас є такі діагнози, які закінчуються на іт, гастрит, нейродерміт, бронхіт, це означає, що постановкою цього діагнозу був саме якийсь паразит. Парадокс полягає в тому, що коли хворіють коти і собаки, тобто кашляють або там щось з ними не так, їм зразу призначають антипаразитарну програму. А коли кашляють люди, їм призначають антибіотики, які повністю руйнують мікрофлору кишечника, де відповідно живе імунна система. І далі бактеріям, вірусам, тим самим грибам дуже комфортно розвиватися. Імунна ж система не працює. То що ж робити, коли прийшли паразити? Ну, як мінімум, вибрати антипаразитарну програму. Найкоротша антипаразитарна програма повинна тривати 21 день, не 3, 5, 7. Ну, це ні про що. Підбирайте натуральні антипаразитарні програми, які не вбивають паразитів в вашому тілі, а виводять їх із тіла, тому що паразити живі істоти, як коти і собаки, вони будуть інтоксикувати внутрішній світ, і на виході вам, вашому організму не лише треба буде вивести таблетку, а ще й вивести отих паразитів.
А це подвійне навантаження. Звичайно, пийте воду і дотримуйтесь рекомендацій по харчуванню. І якщо вам цікаво грамотно попрацювати з паразитами і вивести їх з свого організму, створити таке середовище, щоб їм було некомфортно жити в вашому тілі, пишіть мені в особисті або пишіть в коментарі і детально поспілкуємося. І будьте здорові і без паразитів. Адже здоровим бути здорово!